Череп з мільйонами років може змінити графік еволюції людини. Революція в розумінні еволюції людини, що означає відкриття перебудованого черепа Юнксіана два. Відкриття копалин, які можуть переписати підручники історії, це не просто наукове відчуття, а можливість переглянути наше походження та місце у Всесвіті. Недавнє дослідження щодо реконструкції фрагментованого черепа Юнксіана два, виявленого в Китаї більше тридцяти років тому, може бути саме таким переломним моментом. Результати, представлені в журналі «Наука», зробіть їх сумнів у встановлених ідеях про те, як і де розвинулася розумна людина, та відкрити захоплюючі перспективи для подальших досліджень. Що таке особливе в черепі Юнксіана два? Спочатку вважався представником Homo erectus, цей череп, завдяки використанню сучасних технологій тривимірної реконструкції, з'являється у зовсім іншому світлі. Вченим вдалося створити цифрову модель, яка демонструє поєднання характеристик знаків не тільки для Homo erectus, але також для подальших видів гомінідів, таких як Homo longi, людина, дракона, і, що особливо важливо, для Homo sapiens, ми самі. Таке поєднання, здавалося б, суперечливих знаків ставить під сумнів лінійну модель еволюції людини, яка передбачає послідовний розвиток від одного виду до іншого. Натомість ми можемо зіткнутися з набагато складнішою картиною, де різні гілки еволюції співіснують та взаємодіють між собою, і ознаки, які ми звикли для розгляду характерних для окремих видів, можуть з'являтися в різних поєднаннях. Чому це так важливо? Значення цього відкриття виходить далеко за межі академічної дискусії. Революція еволюційної історії людини – це перегляд нашого розуміння себе. Якщо копалини Юнксіана два – це дійсно перехідна форма, яка поєднує особливості різних типів гомінідів, то це означає, що еволюція людини була непростою і передбачуваною. Вона була хаотичною, розгалуженою та повною сюрпризами. Цей факт має глибокі філософські та антропологічні наслідки. Він змушує нас думати про те, що робить нас людей, і наскільки наше самовизначення формується шляхом нашого розуміння нашого минулого. Якщо ми не можемо чітко визначити, хто наші предки, то як ми можемо зрозуміти, хто ми? Ключова думка – відкриття Янсаян два – це не просто науковий прорив, а здатність переосмислити наше місце в еволюційному процесі. Азія – це новий епіцентр еволюції людини. Одним з найцікавіших аспектів відкриття Юнксіана два є його потенційний вплив на нашу ідею географії еволюції людини. Традиційно вважається, що Африка – це колиска людства, звідки наші предки оселилися по всьому світу. Однак відкриття копалин в Азії, таких як Юнксіан два та Хомуланджі, змушує нас переглянути цю точку зору. Можливо, Азія відіграла набагато важливішу роль в еволюції людини, ніж ми раніше очікували.
Можливо, тут розвивалися різні гілки еволюції гомінідів, які не були пов'язані з африканським населенням. Можливо, азіатські гомініди взаємоділи з африканською, обмінюючись генетичним матеріалом та сприяючи еволюції розумної людини. Потенційна зміна розуміння географії еволюції людини, мабуть, є найбільш революційним наслідком відкриття Юнксіана два. Критика та подальші дослідження. Незважаючи на значення відкриття, воно не позбавлене критики. Деякі вчені висловлюють сумніви щодо інтерпретації ознак черепа Юнксіана два, що свідчить про складність реконструкції фрагментованих копалин та можливість суб'єктивності в інтерпретації даних. Крім того, підкреслюється потреба в генетичному аналізі для підтвердження еволюційних зв'язків між різними типами гомінідів. Енді Герріс, археолог з університету Ла Тробе, справедливо зазначає, що генетичний аналіз є ключовим інструментом для розуміння еволюційних зв'язків. Молекулярні дані можуть забезпечити більш точну картину еволюційної історії, ніж морфологічні особливості. Тим не менш, важливо пам'ятати, що наукові відкриття рідко однозначні. Вони потребують ретельної перевірки та подальших досліджень. Відкриття Янсаян два – це лише початок нової глави у дослідженні еволюції людини. Особистий досвід та спостереження. Як людина, зацікавлена в еволюційній біології та антропології, я вважаю відкриття Янсаян два неймовірно захоплюючим. Він згадує, як мало ми знаємо про своє минуле та як швидко наше розуміння може змінитися завдяки новим відкриттям та технологіям. Я думаю, що найціннішим у цій ситуації є можливість переглянути нашу історію, відкидаючи застарілі ідеї та відкрити себе для нових можливостей. Це нагадує мені, що наука – це не набір готових відповідей, а постійний пошук істини. Поради та рекомендації щодо подальших досліджень. У світлі відкриття Янсаян два я б рекомендував наступні сфери для подальших досліджень. Проведення генетичного аналізу необхідно витягнути дезоксирибонуклеїнова кислота з копалини Янсаян два, якщо це можливо, визначити її генетичні зв'язки з іншими типами гомінідів. Пошук нових копалин в Азії. Необхідно активувати пошук нових копалин в Азії, щоб отримати більш повну картину еволюції людини в цьому регіоні. Використання нових технологій реконструкції. Необхідно використовувати найсучасніші технології для реконструкції скам'янілостей для отримання найбільш точних даних про їх структуру та еволюційні відносини. Розробка нових теоретичних моделей еволюції людини. Необхідно розробити нові теоретичні моделі еволюції людини, які враховують складність та розгалуження еволюційного процесу.
Висновок. Відкриття черепа Юнксіана два – це не просто наукове відчуття, а перелом у нашому розумінні еволюції людини. Це змушує нас переглянути встановлені ідеї про наше минуле, відкривши нові можливості для досліджень та роздумів. Основний висновок – відкриття Янсаян два – це нагадування про те, що наша еволюційна історія є складною, рамінгу та сповненою сюрпризів. Це відкриття підкреслює важливість міждисциплінарного підходу до вивчення еволюції людини, що об'єднує антропологію, генетику, палеонтологію та інші науки. Тільки спільними зусиллями ми можемо розкрити таємниці нашого походження та зрозуміти, що робить нас людьми. Майбутнє досліджень еволюції людини обіцяє бути захоплюючими, повними відкриттями та переосмисленням. Я впевнений, що відкриття Янсаян два стане відправною точкою для нових досліджень, які допоможуть нам краще зрозуміти наше місце у Всесвіті та розкрити таємниці нашого походження.